Добрий вечір, це пекучі news. Вони бувають погані, бувають хороші. Ми дізнаємося, що на якому посміялася країна, автоматично становиться краще. В ефірі тільки хороші новини від програми "Пекучі news". Коротко головне. Україна і Росія дістали свої загранпаспорта. Євро 2012. Україна готується до палатки на дорогах. В Києві, в київських квартирах ЖКХ до сих пор не включили отоплення. А зараз і другі новини були подробні. А вчора президент, 2 дні тому президент Російської Федерації Володимир Путін з офіційним візитом посетив в Америку, ну, тобто на Алясці. А вже потім. Блять. Новини культури. Окей. Новини культури. Новини культури. Українка виграла росіянку на 2025 році Ігри Олімпійські у Парижі. Тепер новини зарубіжні. Губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер з офіційним візитом посетив Москву. Володимир Литвин посетив В'єтнам. А вже потім 2010 року відбулася акція протесту на Майдані Незалежності. Новини спорту. Володимир Кличко дістав сотий бокс по чемпіонату світу. Олександр Усик найкращий боксер в нашому житті. І ми тобі бажаємо, Олександру Усику, що ти гарний боксер в своєму житті. І вже тепер наостанок прогноз погоди на сьогодні. Сьогодні половина України потеплішало, а половина України холодно. Сьогодні в Полтаві було 23, в Хмельницькому 22, в Києві 22 градусів, в Житомирі 21, а в Миколаєві сьогодні 30 градусів, в Запоріжжі теж. А наступній пекучий news вже буде завтра. З вами був Вербицький Маркіян, і зустрінемося вже на останньому серії пекучої новини до Дня Незалежності. До побачення.